Сільське господарство розвивається значними темпами, і разом з ним розвивається сільськогосподарська техніка. Навіть така традиційна техніка, як плуг, за останні 10 років зазнала значних змін. Як не розгубитися в цьому різноманітті і на що звернути увагу? Саме про це в нашому ролику.
Орати пісок на глибину 15 см і глину на 35 см – дуже різна робота. І в першому, і в другому випадках трактор має бути завантажений на 95%. Плуг, що забезпечує якісну оранку, це плуг, який можна налаштувати для будь-яких умов використання. При швидкості більше 8 км за годину погіршується якість оранки, збільшується супротив ґрунту, тому зростають витрати дизпального та швидше стираються робочі органи. Продуктивність оранки збільшується не швидкістю, а шириною захвату. Якщо трактор може тягнути швидше, збільшуйте робочу ширину корпусів, але до появи пробуксовки. В плугах PÖTTINGER Servo налаштування робочої глибини проводиться закріпленими відкидними скобами на опорному колесі. Швидко, зручно, точно. І скоби не загубляться. Налаштування робочої ширини корпусу. Спочатку отворами на рамі п'ятиступінчато від 33 до 53 см. Потім гвинтом на балці налаштування, що змінює кути в паралелограмі. Налаштування першого корпусу змінює розміщення паралелограма відносно трактора. Таким чином, робоча ширина усіх корпусів залишається незмінною, і незалежні системи не потребують підрегульовування. Плуг серійно обладнаний найбільшими кукурудзяними передплужниками, що налаштовуються як за глибиною роботи, так і за відстанню до корпусу. За допомогою ексцентрика налаштовується нахил корпусу для надійного входження в ґрунт. Висота від лемеха до рами 80 см, опція 90. Тобто плуг буде добре працювати навіть по високих пожнивних рештках. Відстані між перами перистого відвалу збільшуються до краю. Тобто між перами не буде забиватися ні каміння, ні пожнивні рештки. В Україну плуги поставляються в комплектації відвалів найбільш придатних до наших ґрунтів – напівгвинтові та напівгвинтові подовжені. Вони можуть бути як суцільними, так і паристими.
Основна балка плуга виготовлена зі спеціалізованої сталі австрійської виплавки товщиною 10 мм. Розміри балки 180 на 180 мм. Це зроблено із запасом. Не лише балка, а й вся конструкція плуга зроблена із запасом міцності. Агрегат розрахований на експлуатаційну потужність до 360 кінських сил. При застосуванні зрізних болтів стійка корпусу та тримач стійки розрізають болт як ножицями. При цьому частина болта розплескується, і їх важко вийняти в полі. При частому спрацюванні отвори розбиваються, і з часом просто неможливо закріпити стійку. При спрацюванні розривні болти розтягуються, зменшуються в товщині та розриваються. Таким чином, частини болта випадають, а отвори не пошкоджуються. Робочі органи виготовляють зі спеціалізованої загартованої борної сталі австрійської виплавки. Товщина перистого відвалу 11 мм. Долота двосторонні для подовженого терміну експлуатації. Як опцію можна замовити броньовані долота зі ще більшим терміном експлуатації. При високій врожайності зернової кукурудзи може виникнути проблема із забиванням неподрібненими пожнивними рештками між передплужниками та корпусами. В той же час орати кукурудзу без передплужників – це створювати проблеми для наступних обробітків. У таких випадках корисним буде застосування кутознімників. Центр тяги плуга не співпадає з центром тяги трактора, а значить, завжди буде існувати боковий увід. Плуг тягнутиме трактор в сторону. Це зусилля передається через плече між навіскою і поворотною віссю. Чим більшим буде це плече, тим більшою буде сила уводу трактора. В плугах PÖTTINGER ця відстань мінімізована. Потужний оборотний механізм оснащено подвійними циліндрами різного діаметра. Циліндр більшого діаметра працює в момент більшого навантаження. Це зроблено для того, щоб зменшити об'єм масла в системі та знизити навантаження на гідронасос трактора. Антипробуксовочна система Traction Control гідравлічно в потрібні моменти передає вагу плуга на задню вісь трактора. Таким чином мінімізується пробуксовка, витрати диспального, стирання шин. За дослідженнями Віденського інституту ґрунтознавства, ця антипробуксовочна система гарантує економію пального в 10% та збільшення продуктивності на 6%.
Ми в господарстві займаємося і вирощуванням кукурузи, і соняшника. Всім агрономам, і не тільки агрономам, хто працює із вирощуванням цих культур, відомо, що перший недостаток – це після жнив, після збирання виорати ці площі. Багато є задіють мульчувачів, багато є поверхневі диски пускають. Все це в нинішніх економічних умовах значно, лягає на затратну частину тієї чи іншої культури. Ми, довго вивчаючи, Вивчали різні плуги, багато їх на ринку. Цей плуг, пускаючи в будь-якому напрямку любі рослинні рештки після кукурузи, соняшника, не задіючи додаткової ніякої техніки, оранка ідеальна, просто ідеальна. При любій погоді, суха земля, не суха, цей плуг витримує глибину. Виставили 25, він витримує 25. Регулюється вход кожного корпуса в землю, ну, що дає значні переваги.
Отже, на що потрібно звернути увагу при виборі плуга? Налаштування до різних умов поля. Чим більше можливостей налаштування, тим краще. Надійність конструкції плуга визначається класом потужності. Плуг розраховано на експлуатаційну потужність до 360 кінських сил. Це означає, що така потужність не пошкодить конструкцію. Розривні болти кращі за зрізні. Поворотна вісь має бути якнайближче до навіски. Відвали мають відповідати потребам ґрунтів. Подовжені краще розпушують, але створюють більший супротив і потребують більших витрат дизпального. Перисті мають менший супротив, краще рихлять і служать довше, однак і коштують дорожче. Антипробуксовочна система значно економить пальне та підвищує продуктивність. Сподіваємось, це відео було для вас корисним.